Святковий декор, уже готові тістечка на вітрині, поряд готують кавові напої, лимонади. Із пекарні поволі виносять бельгійські вафлі з морозивом, а також традиційні соленики. Приходять гості, вручають подарунки. Усе це скріплюють міцними обіймами. Інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол» – рік.
Бачите, ми так рік витримали, <laughs> бо він такий був різний. Ми вчимося, наша молодь вчиться, ми вчимося, яким чином нам залучати більше людей до нас, яким чином взаємодіяти. І тому такий він був нелегкий, але, сподіваємося, дуже продуктивний. Бо молодь наша змінюється і змінюється на краще, і ми це всі відмічаємо. Вони стають більш відкритими, вони більш активними стають, проявляють ініціативу, і це дуже-дуже тішить.
«Янгол» – простір, де молодь з інвалідністю не лише готує випічку, а й опановує на практиці тонкощі роботи офіціанта. Це одна із соціальних майстерень благодійного фонду «Карітас-Ужгород». Упродовж року намагалися в різний спосіб розповідати про себе, каже пані Ольга. До прикладу, організовували різні майстер-класи, а також дні відкритих дверей, інші зустрічі.
Дуже класно виходить з дітками, бо, знаєте, така взаємодія, коли дітки вчаться, приходили зі шкіл зі своїми вчителями, і це такий, мені здається, кращий спосіб показувати, що ми є відкритими, взаємодіяти, і дітки, ну, сподіваюся, що ці діти вже не будуть боятися взаємодіяти з людьми з інвалідністю в майбутньому, коли вони стануть дорослими спеціалістами.
Для молоді з інвалідністю інклюзивна кав'ярня-майстерня – важлива частина життя.
В кав'ярню «Янгол» ходжу, тіста підношу, ходжу в Карітас.
А що вам найбільше подобається робити тут?
Атмосфера подобається.
Я тут працюю офіціанткою. Мені се дуже подобає тут.
А що люди найчастіше замовляють?
Ну, капучино, кофе, пирожено, коли морозиво.
Зараз от день народження кав'ярні, що ви відчуваєте?
Радість.
А що б ви хотіли?
А більше людей, щоб клієнтів більше.
А взагалі, асортимент кав'ярні за цей рік дуже поповнився. Починали із солеників, і досі вони одні з найпопулярніших у Янголі.
Ми їх просто удосконалюємо, ми вже додаємо різні травки, ми там, наша рецептурка удосконалюється, і ми вже маємо таку професійну вафельницю для солеників, і тому ми їх робимо далі. Їх просять, замовляють у нас, тому це така у нас, ну, точно наша ізюминка. Ми додали ще вафлі, у нас бельгійські вафлі з різними начинками, але саме ходовий варіант – це з морозивом. Тобто у нас є морозиво, ми використовуємо якісне морозиво з якісних інгредієнтів, Відповідно, мінімум хімії в тому морозиві, і тому запрошуємо з дітками.
Працює й тераса перед закладом, а також у внутрішньому дворику. Доки батьки смакують кавою чи іншими напоями та ласощами, діти активно проводять час. І смачно.
Сподобалось морозиво. Воно дуже смачне.
Угу. А як ти сюди потрапив? З ким сьогодні?
З мамою і ще з рідними. Тут є батут, і це дуже цікаве місце.
Серед гостей і найрідніші тутешніх офіціантів.
У мене тут працює брат Василь, і я відвідала їхню річницю, хотіла привітати і скуштувати десерти. Мене пригостили морозивом, дуже смачне. Рекомендую всім в Ужгороді сюди прийти. Тут дуже затишно і дуже гарна атмосфера. Так як я проживаю за кордоном, я тут вперше, але я слідкую активно в інстаграмі та в Фейсбуці за дописами. Долучилась трошки до декору сьогоднішнього заходу. Приходьте, смакуйте і знайомтесь з працівниками цього закладу.
На свято приїхали друзі із за меж Ужгорода.
Я приїхала з Хуста на річницю святкування кав'ярні «Янгол». Дуже люблю це кафе через те, що тут є наші друзі. Друзі – це особи з інвалідністю, і ми їх дуже підтримуємо, любимо. І я є членом спільноти «Віра і світло» теж тут на Закарпатті, в Хусті, і знаю ужгородську спільноту, і тому дуже підтримую кожного, хто приклався до цього такого гарного місця, для того, аби друзі почували себе як вдома.
Гості навідувались упродовж дня, віднаходили свої улюблені смаки в Янголі, чимало спілкувалися та створили для молоді з інвалідністю насичений день. День народження кав'ярні, що за рік стала для них ще тією віддушиною.